Ортопедичні кросівочки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже якісні, дуже зручні, не важкі. Все виготовлено з натуральної шкіри. Підошва виготовлена з високотехнологічних матеріалів, що не стираються, не сковзять. Гарна така моделька. Це все з натуральної шкіри зроблено. Правильна ортопедична п'яточка, твердесенька, зверху, всередині, типу, йде така резиночка, що гарно фіксує ніжку, ніжка не сковзить. Носочок, бачите, трошечки захищений, ось за рахунок підошви. Якісна дуже фурнітура. Резиночка це, що фіксує ніжку на різну повноту ніжки. Бачите, що немає швів, якщо навіть у вас підйомчик. Липучка дуже добре фіксується. Бачите, що можна, дитина зможе сама одягати і застібати кросівочки. Бачите, ось такі. Всередині ортопедична устілка антибактеріальна. Ось така. Бачите, з супінатором. Амортизацію. Бачите, такий кружочок. Це розподіляється по всій довжині ніжки навантаження. Ось така гарненька. Можна, якщо треба, свою устілку поставити, то ви цю витягуєте, а ставите свою. Моделька, бачите, глибоченька така моделька. Рекомендую Minimen Туреччина. Дуже гарна моделька.